Вітаю, друзі, з вами Вишневий Сад, і сьогодні ми хочемо вам показати, як не треба робити. До нас звернувся клієнт з ось такою от проблемою. Давайте поглянемо з самого початку, що у нас тут є. Бачимо, що у нас дверцята нібито зачинені, да? Але <laughs> ось ми бачимо, що дуже легко холодний воздух поступає у нашу теплицю, що тут є проблеми. Ця теплиця зроблена не тільки з багатьох частин, але ми бачимо, що тут ще є обшивка і зовнішня, і внутрішня, і з цієї сторони, і з цієї сторони. І про що це нам говорить? Про те, що це е, проблема для герметичності нашої плівки, що в неї вже є дірки, і сто відсотків вона буде пропускати холодний воздух, і це буде проблема для ваших рослин або тварин, або чогось ще. І давайте зайдемо сюди і поглянемо, що тут за проблеми всередині. Так, заходимо. Так, обережненько. Ось ми бачимо купу-купу брухту, те, що не екологічно, до речі, довелось каркас обернути плівкою. Навіщо? Бо ми бачимо, як тут шурупи виступають, і це могло е, зробити проблему для нашої плівки. Не для нашої плівки, а для плівки клієнта. Могли бути дірки, і через них би поступав холодний воздух. Ось тут є віконце, да? І ми теж бачимо, що воно все в плівці, да? І це, ну, як мінімум, виглядає не дуже, а як максимум у нас це можна зробити набагато легше, набагато надійніше і буде краще. Ось ми бачимо, що вона тут зроблена з багатьох частин, що дуже е, важко буде в установці. До речі, клієнт е, робив цю теплицю аж сім днів, весь тиждень. А у нас ви це можете зробити буквально за три-чотири години з нашими бригадами. Вони все роблять дуже швидко. Тож, якщо ви не хочете собі головняка, звертайтесь до нас. До речі, що тут ще є? Ось ми бачимо ось цей каркас, да? Я ледь-ледь ручку роблю і вже сніг сипеться. Якщо б було снігу дуже-дуже багато, то була б проблема, скоріше за все, плівку би порвало. А у нас отакої проблеми немає. Наші теплиці, вони витримують навіть людину. Тож, якщо ви ой, дійсно хочете гарну теплицю, у якої буде навіть нормально закриватись двері, звертайтесь на наш сайт «Вишневий сад», і ми вам допоможемо з цим.